І так, мої любі, ми розпочинаємо десятий тиждень «Я пізнаю світ». Пропоную розпочати цей тиждень пісенькою «Поділись своєю радістю».
Сонце мов м'ячик, між хмарами скаче, лоскоче промінням у піжмурки гра. У нього на щічках веселі смішинки. Всім доброго ранку, всміхатись пора. Поділись, поділись, поділись своєю радістю. Посміхнись і веселку у день цей принеси. Подивись, подивись, запалав навколо цілий світ. Сонцем щастя і краси, сонцем радості і краси. А вітер кудлатий розбудить ромашки, причеше берізки до нового дня. До тебе прилине він піснею пташки, щоб серденько твоє раділо щодня. Поділись, поділись, поділись своєю радістю. Посміхнись і веселку у день цей принеси. Подивись, подивись, запалав навколо цілий світ. Сонцем щастя і краси, сонцем радості і краси. Якщо тобі, друже, не весело дуже, ти чарі від смутку дарма не шукай. Візьми ці мотиви у сонця й веселки, і настрій веселий собі наспівай. Поділись, поділись, Поділись своєю радістю. Посміхнись і веселку у день цей принеси. Подивись, подивись, запалав навколо цілий світ. Сонцем щастя і краси, сонцем радості і краси. Поділись, поділись своєю радістю. Посміхнись і веселку у день цей принеси. Подивись, подивись, запалав навколо цілий світ. Сонцем щастя і краси, сонцем щастя і краси, сонцем радості і краси.
Так, я думаю, гарний, гарний початок. А тепер повертаємося до зошита. І нас чекає правила спілкування. Довідничок тижня. Я люблю людей. Я люблю спілкуватися. Я всміхаюся. Я доброзичливий. Я доброзичлива. Людям приємно зі мною спілкуватися. Правила успіху на уроці. Я вірю у свою здатність добре вчитися. Я люблю свою рідну землю. Так, я люблю Україну. Я люблю Україну, бо це моя країна. Україна, ти для мене єдина. Так, і так, у нас сьогодні вісімдесят другий урок. Тема нашого уроку – повторення вивченого. Картографія. Ранній палеоліт. Пропоную переглянути трейлер для того, щоб з'ясувати, які завдання нас чекають.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке географічна карта? Які географічні карти ти знаєш? Що таке ранній палеоліт? Які річки протікають Вінницькою областю? Що таке займенник? Яка будова атома? Як позначаються протони, нейтрони й електрони?
Так, ось такі завдання нас очікують. А тепер пропоную з'ясувати, яке домашнє завдання. І так, домашнє завдання, уроки вісімдесят два вісімдесят чотири, це рожевий е, зошит, тиждень десять. Навчальна одиниця про ранній палеоліт. Далі розглянути малюнки та доповнити підписи. Позначити на адміністративно-територіальній карті найвідомішу стоянку раннього палеоліту. Відгадати загадку, навчальна одиниця про займенник. І далі знайти займенники. Все, це все домашнє завдання. А тепер пропоную хвилинку афірмації.
Я люблю людей. Я люблю спілкуватися. Я вірю у свою здатність гарно вчитися.
<clears throat> Так, повертаємося до зошита і давайте розгадаємо ребус. І так, як завжди, ми все пишемо. Що це за мішок з картоплею? Картопля. Так, далі. Жираф та змія. Де наш олівчик? Ось він. П замінюємо на Г. Так? Дві букви останніх закреслюємо. Нумеруємо букви один, два, три, чотири, п'ять. Дві букви перших закреслюємо. І так, збираємо ребус. Що ми отримали? Кар, то, третє. Г. Третя буква у нас Р. Четверта буква у нас А. П'ята буква у нас Ф. І Я. Читаємо, що ми отримали. Картографія. Ого-го! Який ми ребус відгадали. Так, а тепер давайте пригадаємо, що таке географічна карта. Нам пропонують на сторінці сорок п'ять повторити, що таке географічна карта. І так, сторінка сорок п'ять. Географічна карта – це зображення поверхні Землі або її частини за допомогою умовних знаків. Це зображення поверхні Землі або її частини за допомогою умовних знаків. І так, повертаємося знову, знову на третю сторінку.
Пригадай, які географічні карти ти знаєш. Установи відповідність між поняттями та його значенням. Політична карта. Адміністративно-територіальна карта України. Фізична карта. Географічна карта, на якій зображено рельєф земної поверхні. Географічна карта, на якій зображено країни, їхні кордони, столиці та великі міста. Географічна карта, на якій зображено області України, Автономну Республіку Крим, міста Київ, Севастополь. І так, політична карта, де зображені, це географічна карта, на якій зображені країни, їхні кордони, столиці та великі міста. Адміністративна територіальна карта України, географічна карта, на якій зображено області України, Автономну Республіку Крим, міста Київ, Севастополь. Фізична карта, географічна карта, на якій зображено рельєф земної поверхні. Пропоную відпочити під пісеньку «Україна та її сусіди». Так, зараз ми її знайдемо.
Європа та Азія, разом Євразія, ось Україна моя. Вона розташована в Східній Європі, ось Чорне Азовське моря. Сусіди Румунія, в нас і Молдова, Угорщина, я не зіб'юсь. Словаччина гарна і Польща чудова, Росія та Білорусь.
Так, і повертаємося до зошита. На сторінці чотири нас чекають завдання. І так, розглянь карту на сторінці сорок один. Доведи, що це адміністративно-територіальна карта України. Знайди Молдову, Україну, Румунію, їх столиці. Підкресли назви цих географічних об'єктів. Тобто Україна, Молдова, Румунія, Київ, Кишинів і Бухарест. Та підкресли назви областей, які межують з Україною. І, ой, як, які межують з Молдовою. І так, нам необхідно знайти Україну, Молдову та Румунію. Підкреслити та підкреслити їх столиці. Далі. Підкреслити е, назви областей України, з якими межує Молдова. І коли це ви зробите, ми повертаємося на сторінку чотири. Так, сторінка чотири. Вправа мандрівник. Намалюй контури України, Молдови та Румунії. Натискайте на паузу та працюйте. Полічи, скільки назв географічних об'єктів ти підкреслив на карті. Тобто Румунія, Молдова, Україна, Київ, Кишинів, Бухарест. І сім областей, з якими вони, е, з якими межує Молдова. шість та сім – це тринадцять, так?
Так, запишіть, будь ласка, цифрою тринадцять. А тепер давайте прочитаємо перший куплет пісеньки про сотні. Знаємо ми сто і двісті, рухайся, не стій на місці. триста разом ми вивчаємо, про чотириста співаємо. Натискайте паузу та вчимо. Перший куплет пісеньки про сотні. І так, <clears throat> завдання номер дев'ять. Нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів. Назви круглих чисел. То ви мені скажете, Валентина Петрівна, до чого тут круглі числа? Так? Давайте ми просто так повторимо круглі числа. І так, круглі числа – це числа, які закінчуються на нуль. А зараз швидкісний тренажер нам показує, щоб ми запам'ятали числа, трицифрові числа, так? А тепер пропоную, так, нейробіка від Аї. Так.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Так, скільки ви отримали? чотириста двадцять чи ні? Давайте будемо перевіряти. чотириста двадцять. Записуйте, будь ласка, у клітинку. Так, скільки отримали? чотириста сорок? Чи іншу цифру? Число? Так, і третій раунд. Не забувайте записувати.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи мамонтів.
І так, скільки мамонтів нарахували? Перевіряємо. сімсот мамонтів. А тепер переходимо на сторінку п'ять. <clears throat> За, так, відеофрагмент про королевську стоянку.
Численні археологічні матеріали свідчать, що наша земля – одна з найбагатших країн Європи на пам'ятки кам'яного віку. Найдавнішою стоянкою раннього палеоліту є Королевська стоянка біля села Королево в Закарпатській області. Саме тут науковці з'ясували, що вперше люди з'явилися на землях сучасної України близько мільйона років тому. Досліджуючи Королевську стоянку, археологи знайшли під шарами землі найпростіші знаряддя праці, що виготовляли архантропи, зокрема рубила.
Найвідоміша стоянка неандертальців Киїк-Коба розташована на річці Зуя поблизу міста Сімферополя в Криму. Саме тут археологи виявили сліди вогнищ та залишки п'ятисот знарядь праці. Основним заняттям неандертальців або палеоантропів було полювання на тварин.
А тепер повертаємося до зошита. А в зошиті нас чекають малюнки. Зафарбуй кружечки біля зображень, які ілюструють період раннього палеоліту. Натискай на паузу та працюй. А тепер давайте пригадаємо ранній палеоліт – історичний період, у якому архантропи, пітекантропи виокремилися з тваринного світу завдяки вмінню виготовляти знаряддя праці. Архантропи, ви пробачте трошечки, вели мандрівне життя в пошуках їжі, об'єднавшись у первісні людські стада, оселялися на стоянках, жили в печерах та наметах із гілок, навчилися використовувати вогонь, вогонь та підтримувати його. Основне заняття архантропів – збиральництво та полювання на дрібних тварин. І закінчуємо наш урок піснею. Історія.
Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава! Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава!
Відпочивайте, мої любі. Урок закінчено.